Усім добра, миру і здоров'я! Ви на каналі ARESTI LIVE, а я блогер-початківець. Сьогодні я познайомлю вас із домашнім улюбленцем, руденьким котиком, якого кличемо Рудіком. Приготую котлети та, як я обіцяла, покажу ремонт літньої кухні на ділянці. Тож не перемикайте. Відео теперішнього часу будуть переплітатися з спогадами весни, літа і осені, а я, як початківець, буду використовувати різні види монтажу, щоб зробити висновки із моїх та ваших вподобань. Отож, знайомтесь, це Рудік. Котик з характером, народився в серпні і його батьківщина не Україна. Пропоную вам вгадати, звідки Рудік, тобто країна і місто. Зробіть це в коментарях, поставте лайк і обов'язково підпишіться, натиснувши дзвіночок. Ви не пропустите наступного відео, а я вдячна за підтримку україномовного контенту. Сьогодні поповнили запаси їжі для нашого котика. Перемелену на м'ясорубку печінку та курку змішую у брикети і заморожую. Потім дістаю, і поки у котика денний сон, м'яско розмерзається до кімнатної температури, і він їсть із задоволенням. Звичайно, ми даємо йому і спеціалізований корм. У наступних відео я покажу вам зубки Рудіка. З маленького у нього немає нижніх передніх, є лише клики і жувальні. Не знаю, чим він їх виламав, як починав їсти сам, бо до нас він потрапив хворим і не м'явкав взагалі. Добре, що ветеринар був хорошим фахівцем. І тепер наш Рудік перекрикує нас. Ви можете сказати, що сире м'ясо є шкідливим для котика. Я з вами і погоджуся, і маю свої аргументи, чому ми це робимо. Коти є облігатними хижаками, що означає, що їхній організм пристосований до харчування переважно м'ясом. У дикій природі коти полюють на дрібну дичину, птахів, гризунів, яку споживають у сирому вигляді. Їхня травна система спеціально для цього пристосована, щоб можна було перетравити сире м'яско, бо це є джерелом необхідного білка, жирів, вітамінів, амінокислотів, яка життєво важлива для їхнього здоров'я. Перевагами сирого м'яса для котів є натуральність. Сире м'яско забезпечує котикам тими ж поживними речовинами, які вони отримують в дикій природі. У сирому м'ясі є таурин, який зберігається в природній формі, тоді як у термічно оброблених продуктах його вміст може зменшуватися. Коти легко перетравлюють сире м'ясо, оскільки їхня травна система спеціально створена для цього. Так, можливі ризики. Ризики пов'язані із бактеріями і паразитами. Ну, і звичайно, що ці бактерії можуть викликати захворювання не тільки у котів, але й у їх власників. Якщо годувати котика лише сирим м'ясом, може призвести до нестачі важливих вітамінів і мінералів. Наприклад, одне лише м'ясо не забезпечує достатньої кількості кальцію, який необхідний для здоров'я кісток і зубів.
Є велика небезпека, якщо ваш котик буде гризти сирі кістки, тому що вони не можуть бути корисними, якщо розколюються. І особливо кістки птаха сирі можуть застрягти у котика в горлі, викликаючи травми або закупорки в кишечник. Ну, зараз ви бачите, що ми перемелюємо для котика печінку і курячі сердечка. Ну, ось робимо такий заморожений фаршик. І оцей заморожений фаршик потім котику даємо, він розморожується. Я буду готувати. Зараз ви бачите безпосередньо кухню перед процесом. І хочу сказати, що для кожного атмосфера на кухні, вона своя. І кухня наповнюється і теплом, і затишком. Тоді, коли пар піднімається з кастрюлі, коли огортає обличчя м'яким серпанком, і здається, що час сповільнюється, дозволяючи ділитися кожною миттю. Ось так виглядає кухня, коли я починаю щось готувати. От є у мене така старенька сушарочка. Я думаю, що в кожного є такі старі речі, які іще послужать. Я зробила фаршик на котлетки. І знаєте що? Дуже полюбляю ще з дитинства їсти котлетку з пюрешкою, а маю ось таку картопельку. А скажіть, будь ласка, ви б таку картоплю їли? Якщо ні, то чому? Напишіть в коментарях. І так, я знаю, скажете, ну що тут такого дивного? Зробила фарш, буде робити пюрешку, чому ми маємо тебе дивитися далі? А я, як і обіцяла, вам зараз розкажу дві гуморески. Лягай спати вже, онучку, дід говорить басом. Я, як був такий маленький, лягав з курми разом. А онучок зуби скалить, як же ви там спали? Як же, діду, ви додолу з сідала не впали? Цап козулі нагадав. Слухай, куцехвоста, 5 же жіночок я мав, а ти в мене шоста. А коза відповіла: не лякай, рогатий, дев'ятьох я в гроб гнала, ти в мене 10-й. Ну що ж, будемо дивитися, як я смажу котлетки. Смажу котлетки на пергаментному папері. Можливо, всі так роблять, а можливо, я комусь підкажу цікаву ідею. Так, не підгорає, не прилипає. Зараз скажете, що в мене сковорідка брудна. У мене є інша, але на цій мені зручно. Хочу сказати, дівчатка, <laughs> жіночки, дівчатка, дівчатка, я одна з вас. Мені не обов'язково показувати своє обличчя. Мені не обов'язково слухати компліменти, яка я красива. Або хейт слухати, яка я некрасива. Мене абсолютно не цікавить те, що хтось думає про мою зовнішність. Для мене важливо донести те, що щодня ми робимо одне й те саме. Готуємо їжу, заробляємо кошти і робимо світ красивішим, добрішим, допомагаємо, звичайно. Тому, сонечки, підтримайте мене, будь ласка, це перші мої відео. Можливо, десь не так кажу швидко, як би вам хотілося, можливо, десь затягую, можливо, десь кажу не те. Можете поправити мене в коментарях, якщо ви вважаєте це за необхідне. Я вдячна за кожен ваш лайк, підписку і репост, тому що збираюся Знімати блог і залишитися в цьому надовго. Тому вам приємного перегляду. А я сподіваюся, що мої котлетки будуть смачні, як завжди. І ось такий спосіб пропоную вам. Так, котлетки я насмажила. І знаєте що? Деякі припалила. Ну, отак, прокліпала. Тому, знаєте, в мене мама колись пропарювала. Олії було мало, її економили. Тому котлетки обсмажували. Ну, хтось кришкою накриває, а ні. А мама завжди казала, що треба на дно налити водички, буквально на 1-2 хвилини, щоб покипіло, і таким чином, якщо було сире м'яско, або, не дай Боже, там якісь паразити, то воно так парою вбивалося. Тому я так не роблю. Раніше парила, а зараз ні, тому що в сковорідці в мене достатньо олії, щоб воно гарненько прожарювалося. Ну, смачного! Приміщенні, яке за проектом літня кухня, гараж, а по факту дача, принаймні ми так кажемо. Кладка з білої цегли виглядає гарно, однак коли приклали рівень, то стіни виявились достатньо несподівано кривими. Можна було б штукатурити, але ми вирішили обшити OSB плитами, зробити підлогу і хоча б в кімнаті, а гараж залишити так, як є. Як вийшло, побачите в наступних випусках, а ви пишіть, як би зробили ви. Значну частину ділянки ми засіяли спаржею, виділили місце на садок і квітник. Відео про посадку самих саджанців вже є на каналі. Воно було першим. Вийшла, звичайно, абракадабра, але не святі горшки ліплять. Минуле літо, хоч і було посушливе, але все ж таки вродили ягоди, зелень, салати, перець, капуста, помідори. Надлишок врожаю ми продали. А наостанок хочу побажати вам іти своєю дорогою, щоб мати те, про що мрієте. І нехай ніхто питаннями навіть не рипайся, або в тебе нічого не вийде, або інші не досягли і ти не зможеш, ніколи не зіб'є вас із вашого шляху. Дякую і до наступних зустрічей!